Хотіли акумуляторного тримера? Будь ласка, зараз ми подивимося, що це за чудо, як воно приходить і як воно працює. Но щось в мене виникають сумніви, що щось він там зможе косити. Ну що можна косити акумуляторним тримером, якщо ми звикли до бензинових? Зараз я його розпакую і вам розкажу. Комплектація: захисний кожух, запасна жилка і ось таке колесо для точного скошування газона. Це все покажу, як працює. Далі. Ось, будь ласка, сам тример. Як виглядає сам тример. Ось тут, де я вам казав, вставляється ця запасна жилка. Ось воно тако виймається. Опа, ось так. Ось так виймається, сюди вставляється. Там ви собі можете, коли вона вже там зітреться, можете собі додати. Далі. Так воно крутиться, кому цікаво. Далі, що в нас тут є? Тут, якщо натиснути на ось цю кнопочку, можна відрегулювати кут нахилу, який вам там треба. Такий, сякий, тобто під різні положення. Далі, ось тут у нас є телескопічна ось така ручка. Тобто її можна витягнути, я не знаю, як так показати, аж на от стільки. Далі, ось ця ручка. Натискаємо і піднімаємо в то положення, в якому вам буде зручно. Або так, або так, або ось так. Далі, що в нас тут є ще? Індикатор заряду в батареї, кнопка, без якої не буде воно вмикатися, захисна така, ну та як в всіх моделях AL-KO. І акумулятор беремо ми на 5 ампер і будемо пробувати. Ну що, друзяки, перший раз в своєму житті будемо косити електричним тримером. Я навіть і бензиновим не косив, і товариш також. Ну давай, пробуй, як воно працює. <laughs> Воно косить. <laughs> Не воно, а він. А він реально косить. А ну давай ще раз. Ні, ні, та ні, та ні, та ні, куди? Давай ось цей самий високий. Да, давай. Коси далі.
Слухай, може там жилки немає? А ну, є жилка?
Слухай, може її довшою витягнути, ні?
Ні, там стоїть ніж і він її ріже. Що там?
Нема жилки.
Ну, її мало, да. Да, її, коротше, нема.
І вона має витягнутись, да?
Да. Давай густішу. Ложи в покіс. Ну, з тебе косар такий, як з мене.
Ну, який є. Але дивись, збиває.
Збиває, да. Красота. Загальні враження, друзі. Зараз хейтери понаписують, що дитяча іграшка, що нею можна косити і так далі. Ну, я вам скажу, тут є плюси і мінуси. Зважаючи на те, що досвіду в користуванні в мене немає таким пристроєм, але все ж таки охарактеризувати я його можу. З плюсів одразу скажу, що компактна і дуже легка. Тобто не напружуєте ні руки, ні спину. Легко поміщається в багажник автомобіля, десь собі приїхали на дачу чи будь-куди дістали, без всякого шуму, галасу, там, пилу і так далі. Тобто без запаху бензину, вихлопних газів ви собі вільно працюєте. Да, не можна косити там великі площі. Звісно, що можна, але вона не для цього. Десь там підправити газончика, щось там підрівняти, щось скосити, невеличку травичку. Звісно, що заготівля сіна для худоби ви не будете нею робити. Так що для того є там інші коси. Чи берете там вручну і вручну собі косите, як колись. А так це Чисто для дому, десь там собі підправити газончик, щось зробити. Да, вона так класна. З мінусів, друзі, великим мінусом є ось ця жилка. Я не знаю чому, можливо, це в мене так, чи вона такої якості. 5 хвилин косиш, жилки немає. 5 хвилин косиш і немає. І постійно треба тиснути на ось цю кнопку. Натиснув, відпустив. Натиснув і все. Коротше, фігня повна. Можливо, як було би їх дві цих жилки, косило би воно значно краще. А так, травичка ось таку косить, ось така вже більша, вже не косить, вже воно там її плутає. Ну таке, друзі, мені подобається то, що можна поставити різні кути нахилу. І так, і сяк, підправити десь там під бордюром. Ну так, дійсно класна штука. І то, що вона легка і безшумна, і так далі. Це всі плюси. Ну якщо ви розглядаєте там якісь великі площі, то звісно, що вона не підійде. В цьому я навіть переконався, тому що є навіть з чим порівняти, як косять інші люди, я це все бачив і це все знаю. Так що, друзі, ви просили, я вам показав. Будь ласка, пишіть свої коментарі, я їх обов'язково читаю, ставте великі вподобайочки. І да, цю косу я її продаю після тесту, тобто значно дешевше, ніж вона коштує в магазині. Звісно, що я її там помию туди-сюди, наведу її, як то кажуть, красоту, товарний вигляд і все. Всім дякую, до побачення, бувайте!